Hello, guys, у мікрофон, як завжди, Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні, друзі, у нас відео на тему нових героїв четвертого сезону. Це буде саме перший погляд на них. На жаль, ми не можемо прямо розібрати їх скіли, я там про деяких можу там щось вкратці сказати, бо на тому відео, з якого я це брав, це рекламне відео в Фейсбуці було. Це жодної офіційної там інформації від там наших ком'юніті-менеджерів чи ще від когось, але вже всі блогери про це сказали. Вже ну, є підтверджена інформація від модераторів, що це так, це нові герої четвертого сезону. Чи всі вони будуть в четвертому сезоні, чи може буде їх більше, поки що невідомо. Але це перші вісімнадцять там, чи сімнадцять героїв, які ми отримали, перші погляди на них зараз будуть. Тому нас на фоні ззаду Лілька, за це не хвилюйтесь, вона так для фончику чисто стоїть, тому що вона гарна, куди ж як її не поставити. І переходимо одразу до героїв. Почнемо з героїв о, саме вогню. Саме вогню, так, давайте перейдемо до них. І ось у нас перше, перше, знову-таки, дрони наші, <laughs> ладно, на джетпаках літаючі у нас дворфи і не тільки. З'являється в грі, це у нас тим паче е, випалювання. Це буде у нас новий герой випалювання, хтось там буде Лега, чи Епік, чи Рарка, но судячи по базі ХП, ну, плюс-мінус це схоже або на Епік, або на Рарку. Навряд чи це буде легенда, це в нас е, жіночий персонаж, в принципі, озвучка в неї, не сказати, що, ну, типу, непогана, книг потребує на пасівку, на бойовий, на ультимейт. Е, е, просвіту не потребує, чисто йде у нас атака, крик, ша, КУ. Тобто це у нас буде damage dealer випалювання. Ну, як завжди, на бойовому, тим паче, ми бачимо по картинці навику, це, мабуть, яких завжди відскоки, буде там відскакувати від супротивника, там може, ну, знаєте, схожі навики є в нас герої. Можливо, накладати випалювання, на п'ятому навикі там атака по площі якась ще, чи може зняття. Ну, е, коли я слухав я озвучку, ніякої підсказки не було на це, що саме вона робить, бо по деяким персонажам прямо в самій озвучці їх були підсказки. Це перший герой вогню, якого ми бачимо, Рарка чи Лега поки що сказати не можу. Ідемо далі, ідемо далі. Так, наступний. Наступний у нас вже йде Аш, Ашкар або Ашгар, це у нас саме саппорт, і це ще до чого, ще й має ауру атаки, можливо, це в нас аура атаки буде на всі бої, чи може там тільки на якогось там небудь або босі, або арена, або ще якісь вежі, або стовпи. Книг потребує чотири туди, чотири туди, ультимейт, бойовий, і його озвучка вже дала трохи натяк на те, що він робить. Він накладає бафи, бо він там під час своєї першої озвучки, вона там йде ця реклама, кожна оці герої, там від десяти секунд показується в Фейсбуці як реклама, і то на кожну приходилось скріншот робити. А, тому він там казав про те, що, типу, я втримую всі бафи на всій команді постійно, щось е, в цьому дусі він сказав, тому бачимо гарне ХП, бачимо непоганий захист такий, атака, е, але є влучність і е, спротив, це одразу вже саппорт. На герой ближнього Бою, але це одразу не факт, тому що Сінарел, ну, у нас так само був з нас з великим дворучним мечем, але виявився дальником. Тому, ну, це, я думаю, точно буде танкета якась непогана. Ну, по більшій частині, я гадаю, що це буде Лего. Це Лего, ну, я не думаю, що це буде епік, виглядає дуже непогано. Тут кожен герой промальований реально круто. Це у нас тигр. А, і одразу хочу сказати наперед, наперед хочу сказати, бо героїв вже одразу покажу. Наприклад, в третьому сезоні всі ми отримали одного такого імбового щура, який дуже багато кому напакостив, хтось хотів ребалансити, комусь взагалі гра через нього набридла, хтось навпаки хотів собі його на аккаунт. І ось, знаєте, в чому сезоні у нас буде контр команду щурів. Нам додають стільки котів, скільки ще не було в Д Х. Тут і коти, і тигри, і леви. Коротше, будуть вся, всі з родини кошачих, які будуть по типу контр щур. Ну тут, мабуть, деякі з них навпаки стануть реально сильнішими, ніж щур. Це у нас стандарт, кожен герой, там інколи герої, ну, потрапляють ще сильніше. Але наперш скажу, тут будуть саме герої старих фракцій, тут у нас буде електрошок, тут у нас буде випалювання, тут у нас буде людяний вибух, знову ж таки, будуть гарні герої саппортів, там одна саппортиха мені вже сподобалась, я вже хочу собі на аккаунт, чисто тільки по зовнішньому вигляду. Тому ніяких нових синергій поки що не обіцяю, тому очікуємо тільки поповнення старих. Йдемо далі, третій герой. Тут же у нас е, Маштан чи Майтан, е, це в нас теж така, е, типу герой асасін, тут же по кінжалам це буде ДДшник, який буде стрибати саме на задні ряди, вирізати їх. Є пасівка, так, бойовий ультимейт, знову ж таки, по картиночкам не всім скажеш, аура атаки, можливо, аура, мабуть, буде на арену. Е, і це випалення, до речі, так само, тому це герої, які, можливо, будуть підривати випалення, або це взагалі новий унік випалення, що ще ж і невідомо, але виглядає воно непогано, гарна атака, гарний захист, до речі, для неї тисяча двісті, ну, тому що це ближнік, і сорок хп, що дуже, що дуже, до речі, ну, плюс дуже швидкий інтервал атаки, тому це точно асасін дальничок. Переходимо далі, героїні, в принципі, кожен герой виглядає унікально, вони зараз на... нема того, що схоже, як було багато героїв копіпасту з S два, S три, зараз вони трохи всі, ну, реально унікальні. Мені, мені подобається дуже промальовка взагалі, це єдине найкраще, що є в Д Х, це як промальований герой. Четвертий герой це просто е, Пей... Пейкстон чи Пайкстон, е, виглядає просто бомбезно. Оцей вершник, е, оцей скелет, скелетончик на коні, ну просто прямо з пресподні до нас прийшов. Взагалі, дизайн офігенний, озвучка теж крута. А, є, о, є влучність, нема спротиву, є просвіт, що вже натякає на героя з просвітом, ХП непоганий захист, є і гарна атака. Просвіт, наче це точно герой, який буде трохи залежати від просвіту, можливо, ні, інколи таке буває, наприклад, та ж сама у нас Премс, вона може як через просвіт, так через кишаки грати. Два на пасівку треба, аура на просвіту так само, можливо, для всіх боїв, можливо, для арену, невідомо, але виглядає герой вже файно. Не знаю, потім а, поговоримо, які найкраще всім сподобалося. Так, це в нас були герої вогню.
Е, переходимо далі. Наступний герой, здається, у нас буде Холод. Да. І ось вона, ось вона, Фелісі Берта. У нас є Фелісіті, у нас є Філосія, у нас є, коротше, у нас же стільки, і тепер ще одна до родини Фелісіті. Тепер у нас є Фелісі Берта. Коротше, буде просто або Філі, Філька, як завжди, або Берта буде. Виглядає вона, ну там просто чарівно. Я коли дивився анімацію, ну героїня класна. Оця от неї, виходить, шпага, мабуть, як або як один меч одноручний. Я чесно, не знаю, я цього не професіонал, але вона, чесно, класно виглядала. Мені дуже сподобався цей капітан, це аура атаки, хоча вона і саппорт, але бафає ата-, ну, тобто аура на атаку, пасівочка якась там з кінжаликами, бойовий, там ультимейт, ну, нічого не відомо, що там по навикам, але непогана Х П, непогана середня атака, середній захист і, і влучність так само і потрібна. Е, тому я думаю, це буде саппорт, який буде непогано і пробувати, і контролити. Чи буде це саппорт з механікою стрибків назад, типу вирізати там заднього героя або притягувати до себе, бо схоже вона поки що на ближник, але виглядає вона реально круто. Дуже сподобався дизайн, і озвучка в неї так само бомбі, бомбезна. Йдемо далі. Наступний герой у нас знову о, з родини кошачих. Е, цей персонаж так, промальовано видно, що ну не дуже прям, щоб е, крутіше не всіх, але це, думаю, це або рарка, або епік. Хоча для епіка чи рарки дуже класна атака тисяча чотириста, але маленька Х П. Це в нас льодяний вибух. Е, знову ж таки, якщо це буде Гертін на міні... Гертін на максималка, або так само як Гертін, то це ще одна крута героїня в льодяний вибух. Перше, по ньому нічого не сказати, аура, знову ж таки, здається, на крит урону це аура у нас, або на атаку, не пам'ятаю, здається, на крит урон. А, далі треба по чотири книжки, в неї якісь, судячи по навикам, всі точечні удари. Тому непогано, в принципі, героїня непогано поглядає, параметри класні, будемо дивитися, побачимо, хто це. І третій герой це у нас Міро, просто то теж Ice Blast, теж льодяний вибух, виглядав він взагалі файно з цією своєю трубкою, там, типу, Snoop Dogg в нашому світі. А, ну, там у нього прямо озвучка така ще під це, ну, просто герой взагалі, дизайн, ну, десять із десяти намалювали, ну, кайфово, я не знаю, гарне Х П, гарний захист і ще й гарна атака. Хто це з льодяного вибуху, Damage Dealer чи новий бустер, е, треба ще дізнатися, але е, судячи по тому, що у нього там навіть сувої лише якісь книги і оця от його трубка, можливо, це якийсь знову новий бустер, але виглядає реально круто. Плюс інтервал атаки дуже маленький, тому ще може це що схоже на шину, який теж там буде десять там ударів одного кидати, чи як Елтон. Ну, побачу, побачу, поки що на, наперед не можу нічого сказати, ми навиків не знаємо герой, можу тільки їх е, подивитися, але виглядає круто. Ідемо далі, наступне у нас, здається, блиск, а, ні, яд, і в нас тут такий просто а, Темний лев, або темна пантера, або <laughs> не, не знаю, або темний, темний тигр. А, з таким от вороном, або такі от як, типу, шаман якийсь, аура на спротив, пасівочка, там на три книги треба бойовий, чотири ультимейт, на середнє ХП, непоганий деф, гарна атака, треба влучність і спротив, тому це точно бачу саппорт, це якийсь контрол, або це новий герой Анкілу. Ще нічого не знаємо, але статі гарні, дизайн теж крутий. Взагалі, кожен тут герой реально подобається. Плюс яди герої непогані завжди треба, особливо якісь хілери, ще більше хілерів яд треба. Далі в нас знову-таки риби, без риб ми нікуди, в нас а, шина, шина тепер ще й в яді буде, ну трохи, звісно, по-іншому воно зроблено, це теж саппорт, саппортів в цьому сезоні багато додали. А, ХП, захист середній, атака тож теж середня, є влучність, тому це повноцінний саппорт, можливо буде контролер, саме герой контроля. На п'ятому, судячи з іконки, це буде або штраф лікування, або, наприклад, лікування, або такі штраф конверсії лікування, це як у Бірінгара. Подивимось, подивимось, це можливо, ну, намальовано непогано, такі очі пояс із кісток. Прикольно виглядає. І третій герой в нас просто Муерта. Ну, чесно, ну, я знову думаю, хто е, знає трохи на, ну, там, хто ще в доту грав, хто там знає трохи на, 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 на мексиканських там цих їх святах і так далі. Ну, це Муерта, це просто із свята мертвих. А, крута, круто виглядала, озвучка в неї бомбезна, там ще анімація така класна вогняна, ну, просто героїня десять з десяти знову промалювання, ХП вище середнього, непоганий деф, є атака, є влучність, є спротив, ще й інтервал атаки, типу, непоганий. Тому в цьому плані героїня буде, е, мабуть, або якась герой, е, ну, судячи по нам, нічого не можу поки сказати. Можливо, це новий герой Реса, яких реально не вистачає в цій грі, бо їх дуже мало. Або це новий контролер, або це теж таки саппорт, ну, типа, треба ще дивитися. Але ми знаємо, що саппорти можуть пробувати, тому героїня виглядає прикольно, ще з такі в неї оці от кільця, знаєте, оці, ті, хто, ті, хто мітають оці вогняні кільця, там забув, в, в стратежках деяких були. Прикольно, прикольно виглядає. Далі йде наступний, це, здається, тут, здається, блискавка. Да, блискавка, знову ж таки, дворфи і знову на своїх літальних апаратах. А це в нас саме герой електрошоку, і це буде герой дальник, судячи по тому, що вона літає. ХП середнє, гарний захист, гарна атака, просвіт, влучність. Це герой, мабуть, буде або як пірконтент ДДшник, або буде як Шайтан чи Ніса, саме бафер електрошоку, якого не вистачає інколи.
Сподіваюсь, вона не займе нішу Ніси, а буде набагато вище. І реально вони зможуть розкрити от взагалі фракцію з е, електрошоку у майбутньому, але герой проблему дуже класно, там анімація теж прикольна. Тому якщо всі, хто хочуть подивитися саме анімації, треба зайти в Facebook, в розділ реклами і там шукати кожне відео. Я спробую прикріпити посилання в Discord, якщо хто хоче прям десять секунд подивитися, як вони там говорять, їх озвучку і анімацію. Далі просто оцей ось а, Лев, Тігр, не знаю, цей е, просто офігенно маш, маштур чи манштурм, це танк, Х П просто офігенно сорок шість, але захист дуже маленький, як для нього, ну, не, там нижча середня атака і гарний спротив. Тому це повноцінний танк, він там прям навіть в озвучці каже, що я буду стояти до останнього і ще захищати якось союзників, тому на пасівці щось в нього там вже схоже, або якісь буде самобафи, або невразливість. Герой намальовано теж десять з десяти, що щит офігенний, що його цей от меч просто прикольний, ще такий, він там світящий, там з блискавкою. Ну, коротше, герой виглядає офігенно, це танк. Героїв саме не синергії в цьому сезоні дуже багато, і це саме кайф, тому що герої не синергії взагалі розкривали в цьому третьому сезоні розкрили себе просто на сто, на сто балів із ста. Всі вони грали, всі вони грали чудово, але герой мені дуже подобається цей вже по візуалу, не знаю, як він буде по навичкам, подивимось, в колекцію треба обов'язково. А далі у нас Зевс на пенсії, спустився з небес, трохи перевдівся. І ось такі у нас, це у нас Чароліал або Халоріал, або потім як його ще не знаю, правильно треба буде прочитати його локалізацію. Це в нас... Хто це? <laughs> Я вже забув, я вже забув синергію, хто у нас електрошоки був? А, в нас були нестримні і електрошок. Я гадаю, що це нестримне, наче. Я я просто їх тільки в цьому, в іншій локалізації дивлюсь. Непогане Х П, дуже гарний, ну, гарний захист середнього, слабка атака. Е, я думаю, це буде, якщо це не стримня, то дуже класно для нього. У нього, судя пасівочка, блискавка, якось себе заливати, мабуть, буде. Е, щось там, е, два меча перехрещених на бойовому, ультимейт, якийсь типу соло міч, мабуть, соло удар. Це був асасін. Типу, як можна стьонка буде пригати назад, якщо це не стримня. Сподіваюсь, це не стримня, я сподіваюся, що я був правий. Але герой теж про нього прикольно, теж прикольна озвучка, теж прикольна анімація, якщо радо вже можу подивитися далі. І останній у нас герой, це саме герої темряви, вони взагалі в своєму дизайні унікальніші нікуди. Блін, вони реально бомбезно промальовані, давайте ж дивитися. Ой. А, це світло. <laughs> У нас ще буде темрява. Так, у нас світло, <laughs> я вже про темряву розказав. А це в нас саппорт світла, знову якийсь ельф, сорок Х П майже, непогана захист, непогана атака і просвіт. А судячи по атакі і просвіту, ще й влучність, це, мабуть, або буде герой контролю, або якийсь герой дуже класний саме хілу через просвіт.
На, по навичкам нічого не можемо зробити. Аура на крит урон, тому, тому це може бути або ще саппорт з полу Д Д, який ще буде пробувати. Ну, він такий е, теж прикольний, тому що то кожен герой саме по ньому, ну, як завжди, світло. Сподіваюсь, вони будуть на хайп. Далі. Нова тигриця. А, Тарула. А, тар, ту, Тулула, Тулу, Тулу, Тулула, так. А, ХП, ДФ, захист, атака, все середнє непогано, а влучність проти, тобто ще й герой контролю. На пасівці щось там на, або рука, яка тримає серце, тобто або це якийсь підхіл на пасівці, типу паче там можна і заапати. Тому я поки що не можу сказати, це або буде хілерша, або буде якийсь герой контролю, треба буде дивитися, тому навички кожного ще взагалі не знаємо, просто дивимося, як герой виглядає. А, далі, Шахла. Ш- Шахла чи ша, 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 шала. Ну, шахла, це аура, це нова героїня аури, це, мабуть, це буде по більшій частині саме Д Д аури. В неї озвучка така, знаєте, ну, тобто дівчина не просто, не, не з простої сім'ї. Вона там вас зове, зове кудись, ну і потім послухайте, зрозумієте, вона там ще навіть фігурою трохи так, мені це буде, на, ну, це мансувати. Аура на атаку, пасівочка такі, типу кулак, щось там далі. А, на бойовому нічого не зможу, зрозуміти теж нічого не можу, чесно. Ну, це герой аури, в принципі, ауру, якщо вони будуть добувати ще сильніших героїв, ауру треба реально піднімати, щоб аура ще грала сильніше. Хоча аура не так не слабка стихія, але героїня, правильно, прикольно, ще така в неї, типу, як е, посух е, на вигляді гітари якоїсь, ну, типу, струни є. Ну, прикольно, прикольно, кожен герой по-своєму унікальний, з новими артефактами, з новим дизайном. І от тепер темрява останнє в нашому списку. І перше це Естейшн, або Астаніон, Астайон, якийсь буде це саппорт. Це не, не призив, це не, не тінь, це саме буде саппорт. Є влучність, є мід, не спротив, є гарна атака, ХП і дефенс. Не знаю, який це саппорт, судячи з такої атаки, це буде, мабуть, damage dealer по більшій частині. Хоча пасівка, на який сейв змахує, це або буде дуже класний герой саме хілу, який буде залежати від атаки, е, ну, по більшій частині, або це буде крутий герой контролю. Але виглядає офігенно. Це героїня, це вона, ні, ну, літаюча, як завжди, реально там і прикольна анімація, і прикольна озвучка. Ну і зараз саме такі герої, які прям, ну, перший раз такий дизайн зробив. Можливо, це буде новий якийсь демон. І це в нас а, Персій, Пер, Персіус Персей. Просто купа, е, великий такий персонаж, просто купа рук, купа якихось очей, якихось ці от щупла, там все, коротше, у нього розкрито, гарне ХП, гарний захист, слабенька атака, яка воно треба, значить, ну, це буде танк або якийсь герой з контролю, ближнік, гарна атака, гарна влучність, аура на, на здоров'я, по навичкам, по всічкам. Ну там, судя по ультимейту, мабуть, можливо, якийсь стан накладає, якщо це буде масовий, типу як Темудера провокацію, а це буде масовий по всій карті стан кидати, це ще буде бомба. Тому герой виглядає офігенно, теж офігенна анімація, там все. Я не знаю, подивитися його грі, який він великий персонаж чи ні, але круто, круто виглядає.
Тому що я хочу сказати по взагалі по всім героям, кожен із героїв унікальний по дизайну, кожен герой е, не мав того, що як раніше нам не додають нові синергії, тобто там ще мільйон всяких там якихось там е, герої кулеметів, герої небесного якогось сяйва з новими синергіями і так далі. Тому додається дуже багато саппортів, дуже крутих танків, додаються так само герої старої синергії, не самі старі синергії, тобто не дикість, не там не ралі, до них чомусь не додали, хоча до багато кого додали. Або це ще не всі герої, це тільки вісімнадцять, які ми знаємо. А, знаючи, як випускали розробники до цього, це десь тридцять-тридцять два герої повинно бути, але вони казали, що вони зроблять акцент на меншу кількість героїв, але на якість. А, тобто робити менше нових фракцій, менш там, куб, меншу копіпасти героїв, тобто я вже бачу цього, що прям копій героїв немає, тут кожен герой, ну, вже унікальний, реально дизайн. А ось ця героїня, яка стоїть на фоні, я хочу собі саме на аккаунт отримати одну із перших. Сподіваюсь, вона буде офігенно відігравати. А хто більше всього сподобався вам та якого героя хочете вже собі на аккаунт, скажіть, як вам промальовка, і скажіть взагалі думку. Да, багато хто напише, не треба нам нових героїв, треба більш нового контенту, але все ж таки очікується новий саме Малінус, і я думаю, що багато з цих героїв повинні заграти на ньому. Але ж ці гри всі вони мають одне, це ігри, які просто грають за рахунок свого дизайну, за рахунок героїв. Тому всім дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки до гри і підписати на канал, що цього не зробили. І так само завітайте в наш Discord і Telegram. Всім bye-bye, друзі!